Отче Небесний, син твій спокушений, утихомир мої страсті земні. Погляд мій спалений, подих мій здушений, я в небезпеці, страшно мені. Виведи з відчаю крихту надії, сам не уберігсь непогрішний Адам, в хтивім бажанні він гріх заподіяв, райську красу за бажання віддав. Світло життя я в глибокій зажурі. Вилікуй в серці болі біди і порятуй мого човна від бурі, в тиху причалість його заведи. Ти, серцезнавцю, вовіки і нині знаєш ти все на дорозі людській. Прошу, прости по своїй благостині всі недомовки в молитві моїй.